Всім вітання. Збираємось на прийомку. Ось загрузили в авто чорний метал. Ну, тут різний. В принципі, все, що ми вам показували, де збирали, де що. Ось так закидали. Ну, приблизно, не знаю, десь може під 200 кілограм буде. Бо тут такі кастрюлі тяжолі з таким добрим металом. Ну і різний метал. Ось. Також іще ось латуні. Тут ось і чайник латуневий. Потім і зі змішувачів. Ну, різне там. Різна латунь. 4 кіла 200. Алюмінія ось також. Ви бачили, де ми його збирали. Кастрюлі тут, сковорідки, ну, горщики ось дереві, алюмінієві. Ну і ось ще труба перерізана алюмінієва. Алюмінія 12 кілограм. І ось червоне золото. Медь, мідяшка, бачите, тут і випалена вже, і викручена, ну різна. Меді 10 кілограм. Ну, ми все позаписували, а на прийомки подивимося, що нам наважуть. Ну, на прийомки вам покажемо, що, скільки коштів ми отримуємо, яка вага, співпаде чи ні. Ну, ми постійно їздимо на ту прийомку, то не помічали, щоб нас обдурювали, все добре завжди було. Далі буде. Під'їжджаємо до металоприйомки. Мабуть, перші будемо, бо ще зачинено. Ну, зараз підождемо.
Сзади.
Дружина пішла узнати. А ну розказуй, які ціни.
Буквально вчера алюминий 55.
Алюміній 55.
5,80 чорний.
Ага.
Що там? А дальше щось я записала.
5,80 чорний, подешевів, да?
Да, 5,80. Сам, як і алюміній, так?
Также 55, да?
Да.
Ага.
Мідь 315, 330.
300,
От качество, да?
330. Угу. Ну, латунь 200, да?
5. Ну да.
Латунь 200.
Пока так.
Ну, ось такі, да, такі ціни на сьогодні.
Чекаємо очереді. То на 460. Ось вигружаємо чорний. Така кучка есть. Так, зважування після вигрузки. Скільки у нас? То на 270.
А ну показуй кошти. Ось, друзі, така сума 6430 гривень получилась.
Є <laughs> сума.
Ось, а ну покажи бумажку.
От ще підсчетів немає.
Ось. Да, хто на паузу поставив. Ну да, ще не підсчитали.
Сейчас посчитаем, да.
Ну, мідь посчитали нам по 327, чорний 5,80, алюміній,
Точно. Саме алюміній по 55.
да, сам алюміній по 55, латунь 195.
Латунь. Почем? 190.
Вийшла сума 6430. Ось так, не лінуючись, друзі, виходять ось такі кошти.
Виходить <laughs> сума.
Да. Де ми все це знайшли, ви бачили. Тому, друзі, не стісняйтесь, да, їздьте на прийомки, очищайте природу і польза.
Ставте лайки нам.
Метал на переработку піде, принесе користь. І вам буде користь в цих коштах.
Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте світлини ваших речей на наш Viber або Telegram. Ось реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона. Далі, після того, як ви здали металобрухт, можна ці кошти заставити далі на вас працювати. Зробити інвестиції, вкласти в якісь речі. Ось саме сьогодні мені під'їхали монети з НБУ. Зараз вам покажу. Я вкладаю саме в монети, ну не тільки в монети. Ось під це монета із серії Чорнобиль, Відродження. Ось це вже п'ята монета із серії. Ось такий лось європейський. Вдалося придбати дві монети. Їх продавали одну в сувенірній упаковці, одну без. Ось саме без сувенірки. Це кожен рік вони виходять по одній монеті. Це вже п'ятий рік, п'ята монета лось. А повинно їх бути 6 монет. Ця серія дуже популярна. Ось такий лось європейський в сувенірній упаковці. Дуже популярна ця серія. Ну, ціна в НБУ, ось, наприклад, в сувенірній упаковці була там 200 гривень з копійками, а без сувенірки до 200, 165, мабуть. Але риночна їх ціна велика, там по 1500. Це саме остання лось. А монети, які вийшли раніше, ось в прошлому році була лелека чорний. Ось така. То вона коштує вже 2000, ну чи під 2000. Перед цим була рись євразійська. Ось.
Ведмідь бурий, це друга монета із серії. А перша монета із серії, ось кінь Пржевальського. Вона зараз коштує більше 4 тисяч гривень. Купував її саме в сувенірці. Ну, ось, в мене є всі, я зберігаю чеки. Ну, де 125 гривень чи щось таке. А без сувенірки коштувала там зовсім 98 гривень до 100 гривень. Це було, от, ну, рахуйте, 4 роки тому. Ось такі інвестиції. Зараз ця монета коштує дуже дорого. 4 з лишнім тисячі. Так. Ну, також я вкладаю в мене, це, окрім це, ось що я останню посилку отримав. А так от, наприклад, дивіться, є, випускалась серія медалів, присвячена міста Героїв України. Ну, вони йшли медалі без альбому. І це альбом, ну, вже клубний, неофіційний. Ну, але в альбомі воно виглядає. Тут є про кожне місто опис. Ось, бачите, битва за Маріуполь, бої за Харків. Це вже серія міста героїв українсько-кацапської війни. Ось саме присвячена городам героям. Бачите, тут Київщина, Буча, Ірпінь, Гостомель, Харків, Волноваха, Охтирка, Чернігів, Миколаїв, Херсон і Маріуполь. Ну, може далі ще будуть якісь міста. Поки що ось 8 медалей у такому гарному альбомі. Ну, ось ще з останніх я купую, що вдається купити в НБУ, по цінам НБУ. Ну, ці монети з Нейзільбера майже завжди вдається купити, а от срібні монети не завжди. Попит великий, тому це ось служба зовнішньої розвідки. Це також з останніх. Ігор Шамо. Як тебе не любити, Києве мій. Що ще? Ось тримаймо стрій.
Ось така монета, це в сувенірках. Національне агентство з питань запобігання корупції. Ось така монета. Ось монета Пльонтанізм. Пльонтанізм Іван Марчук. Також тут гарне виконання монети. Бачите, така штучна патина. Гарна монета. Не дешева вона була, але монета гарна. Ну, всяких монет у мене от парламентаризм. Я можу вам дуже, дуже довго показувати всі монети, які в мене є. Ось покажу, як я зберігаю. Дивіться, обов'язково тільки приїхала до мене монета, я її кладу в зип-пакет і туди не потрапляє воздух, і монета гарно зберігається. Ось. Ну, ще покажу, ось є випуски дуже популярні, флора, фауна, це ще до початку війни ці випускалися монети. Ось совка розкішна, ну їх багацько є там. Ось степовий орел. Ні, це орлан білохвіст. Так, ось покажу, от, наприклад, дивіться, монети, які йдуть без сувенірної упаковки. Ось зараз я вам покажу. Ось також монета приїжджала в капсулі. Я її кладу в зип-пакет. І ось так вона в мене зберігається. Майже в банк, ну, не майже, а в банковському стані. Я монету з капсули ніколи не достаю, все так видно. Тому що на початку, коли я починав збирати, я клав в альбоми, але воно треться все. Ну, а ось такий спосіб, на мій погляд, самий правильний. Туди не попадав воздух, капсула плюс зіп-пакет, не попадав воздух і монета гарно зберігається. Ось. Тому це дуже вигідно.
Вкладати, інвестувати в монети. Ось бачите, ось, наприклад, ще вам покажу випуски. Ну, тут в мене випуски під час війни, які випускались. Ну, з цікавого, давайте щось покажу. Оце цікаве. Ось зараз вам покажу. Ось. Ну, ось годові набори. Так, що ще? Так, це ні. Ось, все стало. Ось дивіться. Це набір із трьох монет, державні символи України. Тут три монети, зараз я вам розкрию. А ну, дружина зараз розкриє і покажемо. Так, ось дивіться. Ну, може, хто ще не бачив, ось бачите. Наш герб, наш стяг і наш гімн. Три монети в сувенірному пакуванні, бачите. Також все розписано. Тираж, технічні характеристики монет. Ну, все розписано. Такий набір. Ось є набір, наприклад, до сторіччя подій Української революції. Тут іде банкнота ось така, 100 карбованців. І ще там внутрі, витягувати не буду, монетка. Також присвячена до 100-річниці подій. Ось. Так, а ну відкрий цю. Ось цікаве батьківське щастя. Сама монета дуже, бачите, малюк такий яскравий зображений. Вона коли вийшла, тираж тут не маленький, коли вийшла, вона була дуже в ціні, взлетіла. Зараз трошки ціна підсіла на цю монету, бо вже довипускали тираж. А сразу, ну, це такі інвестиції не на 3 дня, це 3-5 років.
Ось, цікава монета. Ось іще монета в сріблі дуже гарні були. Володимирський собор. Також була, срібні були, з двох монет складалась. Ну, я не зміг її придбати, а зараз вона коштує там більше 20 тисяч. А ціна НБУ була 5. Там 5 і трошки, 5,5, десь так була ціна. Зараз ціна Володимирського собору більше 20 тисяч гривень. Ну, але ось з Незільбера, бачите, така цікава сувенірна упаковка, ось так вкладається. І потім ворота ці відкриваються. І ось монета саме присвячена Володимирському собору в місті Києві. Також гарна монета. Я купую, якщо вдається, не по одній, по дві, по три. Інколи вдавалося і по 5 придбати, ну, не завжди. Ну, а так, зараз складніше стало, тому що НБУ там вводить теж свої ідентифікації. Ну, тільки з одного аккаунта можна придбати, і одна людина є, вони там ограничують по одній монетці в руки, але вдається. Ось такі ще, бачите, це набір національних монет. О, зараз відкриємо, покажемо. Ну, це так звана ходячка, монети, які в обігу кожен рік вони випускаються в такому спеціальному штампу для колекціонерів. Ось, бачите, монети, які ми звикли носити в карманах, але тут покращений чекан цих монет. Це також. Ну, це ось останній, це 22-го року випуску. От зараз триває війна, то ще такі набори обіцяли в прошлому році, ну він не вийшов, обіцяють в цьому році, може вийде набір. Ну ось, друзі, ось один із видів інвестицій я вам показав, який зберігає ваші кошти. І не тільки зберігає, а буває вдається не на всіх монетах, звісно, але деякі. Ось приклад оцих серій монет. Ну, ці монети, хто їх зміг купити В НБУ по банковській ціні не тільки зберіг свої кошти, а і добре заробив на цьому. Ось вам один із прикладів, куди можна вкласти, ще раз повторюсь, вкласти свої кошти, зберегти кошти, заробити кошти на цьому. Ось, будь ласочка. Ну, на цьому сьогодні буду завершувати свій ролик. Кому сподобався, будь ласка, поставте до нього вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Завжди з задоволенням всіх вас чекаємо на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.